Півшляху пройдено. Після 6-го туру чемпіонату області з баскетболу серед чоловіків команди провели перше коло ігор. На початку мірялися силами два університети – ХНТУ та ХДУ. На особисте свято студенти державного зробили собі подарунок у формі виграшу 74-97. А гравці команди Олександр Третьяков та Віталій Гудович увійшли в п'ятірку найприцільніших. Протистояння з Інтером знову не принесло бика Славутичу очок. Отож пішли ні з чим. Лише у другій чверті Славутичі взяли ковток повітря в одну відмітку. Втім, цього не вистачило, аби вижити. Іванець, Щепкін, Панов, Довгань, Данилін. Ось прізвища героїв, що привели Інтер до перемоги – 170. Тригодинна перерва, і технологи знову на баскетбольному майданчику догравали перший тур. Суперник більш ніж достойний – Автоплаза. Сказати, що зустріч була напруженою, нічого не сказати. Технічних фолів на свій рахунок найбільше записали студенти – Мантула, Гоць, у автомобілістів – Гришко. 28-19, 32-10, 25-12, 31-8. Гравці індустріального університету не дали суперникам жодних шансів ні в одній десятихвилинці. 116-49 і повний розгром ХНТУ. Мабуть, сказалася втома. Назбиравши 30 пунктів, найрезультативнішим гравцем став славутянин Микола Вершняк. Провівши половину чемпіонату, лідер не змінився. На горі без жодного програшу Автоплаза, на позицію нижче баскетболісти ХДУ. Замикає таблицю з 5 очками на рахунку і без жодної звитяги Славутич. А на наступному тижні нас чекає початок другого кола чемпіонату.